І очей не підведе. Треба буде пильніше придивитися до неї. Злетіти б нам птахами до небес. Полетіти б разом через хмари. Скажи, шановна, а чи можу я тебе до танцю запросити?
Відходити далеко не велів.
Ти вчора народилася чи що?
Ти насміятися із мене хочеш.
Мале дівчисько, ти ж доросла.
Я навесні ходила до причастя.
Тебе як звати? Це щоб з тобою було зручніше спілкуватися.
Мене звуть.
О!
А тебе?
А, Пер Гюнт. Що? Що таке?
Підв'язка розв'язалась. Треба зав'язати.
Так, звичайно. О, Сольвейг, Сольвейг, як добре, що ти тут. Закружляю тебе я в танці.
Ні-ні, пусти мене.
Ні-ні, ні за що не пущу.
Ні-ні, пусти мене.
Ні-ні, ні за що, ні.
Пусти. Ти навіжений.
Ну і олень дичавіє навесні, ну годі упиратись, годі.
Прошу тебе, пусти мене.
Ні, не пущу.
Ти п'яний.
А, ножем би порішив я їх усіх. Що, гидуєш танцювати з голодранцем?
На голодранця ти не схожий зовсім.
Ну то ходім зі мною, не зволікай.
Хотіла, я хотіла, то боюсь.
Що, кого боїшся?
Отця понад усе.
Отця боїшся, видно, із сумирних. Ти ханжа, ханжа, відповідай! Сектантка ти, кажи!
Ні, пусти мене.
Ні, не пущу. Я не пущу тебе.
Пусти.
Слухай, я опівночі підповзу до твого ліжка, і якщо почуєш, що хтось вовтузиться, сопе на кішку, і не думай, це я, я вип'ю всю кров твою.
Яким бридким ти видашся мені.
Я зжеру з кістками всю твою сім'ю. Я вампір! Я віп'юсь зубами в твої груди, в твої стегна, а в твої руки. Я Вампір, я опівночі підповзу до твого ліжка. Якщо ти почуєш, що хтось вовтузиться, сопе, на кішку і не думай. Це я вип'ю всю кров твою, я зжеру з кістками всю твою сім'ю. Я вампір, я вип'юсь зубами в твої груди, в твої стегна, в твої руки. Я вип'ю душу всю твою до дна. Я вампір, я вип'юсь зубами в твої груди, в твої стегна. Я опівночі підкрадусь до твого ліжка.